Святий Миколай помолодшав. Тепер йому вісім років і разом з однолітками він закликає творити добрі справи. Сумські школярі сьогодні стали благодійниками і вручили подарунки дітям з обмеженими можливостями.
Я приніс подарунки для дітей.
Юний святковий герой – учень Сумського Ен Ве Ка номер сорок два. Школярі приїхали до Центру реабілітації дітей-інвалідів цілою командою.
Була ярмарка, де ми продавали різні смачні, якби, ми продавали різні печива, пиріжки. Ми робили своїми руками з мамами, може, хтось з бабусями.
В цьому році ми таких солодощів продали на шість з половиною тисяч гривень. Завітали до цього центру, попередньо знаючи, в чому у них є потреба.
Привезли до центру ліжко, побутову техніку та солодощі. Таку акцію школа проводить вже вдесяте, щоразу до Дня Святого Миколая. Говорять, дуже приємно дарувати радість.
Я бажаю щастя, здоров'я, щоб вони вилікувалися. Я думаю, потрібно робити такі подарунки для всіх людей, які хворіють.
У центрі постійно проходять реабілітацію більше сотні дітей з особливими потребами з усієї області. Свято Миколая тут намагаються зробити максимально наближеним до домашнього. Цього разу до вихователів долучилися актори з будинку культури та школярі.
Они переживают за наших деток. Это очень как бы для нас и трогательно.
Приходил Николай, подарил подарки. Пряник, шоколад, печенье, конфетки.
Анна Скрипняк, Олександр Гордус. На часі новини.